Винні ми усі. Винен президент, винен уряд, винна коаліція, в якій і ми ще тоді були, тому що ми не виправдали надії людей. І чи була це провокація, до чого я схиляюся, покаже історія, чи просто цього солдата довели до того, але влада, яка не виправдала сподівань людей, довела до того, що до цього суспільного обурення.
На цей випадок.
Звичайно, є, Юрій Віталійович, а ви не хочете 157 статтю Конституції прочитати, де чітко вказано, що вносити зміни до Конституції не можна у воєнний час. А незважаючи на те, що президент не оголосив військовий стан, ми, Верховна Рада, парламент, якщо я не помиляюсь, усі з тут присутніх депутатів голосували за. 27 січня голосували постанову про визнання Росії державою-агресором, яка порушує норми безпеки ООН, і Верховна Рада визнала про те, що йде війна. І всі ми прекрасно розуміємо, що це війна. Тобто саме голосування змін до Конституції вже є її порушенням, вже є, по суті, антиконституційним переворотом. Мене дуже...
Якщо до мене був заклик, ну ви ж до мене заклик сказали, я відповім.
Дозвольте завершити, я вас не перебивав, Юрій Віталійович.
У вас якесь мазохістське бажання ввести військовий стан, де президент розпустить вашу партію. Згідно закону.
Хай розпускає, нас цікавить не доля партії, а доля країни.
Послухайте, <laughs> не займайтесь дурницею.
В кого які...
Під час військового стану країна не може отримувати міжнародну фінансову допомогу. Крапка. Ми на це безвідповідальний крок, на
Може...
Хто вам таке сказав?
Да.
відміну від вас,
Хто вам
Юрій Віталійович,
не підемо.
таке сказав? Не розказуйте басні.
ми готові усі партії розпустити, аби врятувати Україну.
Це не казки, а четвертий пункт статуту МВФ.
Я читав статут МВФ, нема там нічого абсолютно.
Може, а у вас садистське задоволення, то що коли ви кажете про те, що моральну відповідальність за ті страшні події, які були під Радою, несуть ті, хто кликав людей на мітинг, то я хотів наголосити, що і наша радикальна
Почитайте його уважно.
Я такого не казав.
партія, і УКРОП, ви казали це, ну, будь ласка, і правий сектор.
Ні, я сказав ті, які закликали до ненависті, які шукали ворогів серед своїх, які скандували зрада. Закликати на мітинг – це одне. Але використовувати такі слова, які штовхають людей ненавидіти один одного, оце було дуже погано і це призвело до цих наслідків.
А так це зрада. Насправді те призвело до цих наслідків те, що більша частина суспільства не сприймає ніякі зміни до Конституції в військовий час, ніякі навіть розмови про військовий статус, це малюють ваші відстатні
Згідно соціологічного опитування, 73% населення підтримує децентралізацію.
Більше 60 не довіряє вашій партії, щоб ви розуміли.
технологи соцопитування. Насправді, що
А це різні речі.
Оце опитування.
відбувається? Ми чітко бачимо у всіх цих подіях, коли шановний ведучий питав, кому вигідна та ситуація, яка склала, що замовчана ситуація в парламенті, то вона вигідна тим, хто протягував ці зміни. Ці страшні, ймовірно, все-таки провокації, ми бачимо чіткий почерк Медведчука, так само, як в 99-му році, коли теж була граната, коли була імітація замаху на Наталю Вітренко, коли знищували рейтинг тоді ще опозиційного і непродажного Мороза, і, здається, ви в нього були довіреною особою, Юрій Віталійович, коли постраждали невинні люди, коли сиділи за це невинні люди. В будь-якому випадку 31 серпня сталося дві трагедії.
Трагедія те, що було під стінами Ради, і незадовго до неї я вийшов до людей і в мікрофон закликав їх, і це є відео в мене на Фейсбуці, не вестися на провокації, вести себе мирно, тому що мирна акція різних політичних сил вже дала результат. За голосування в першому читанні змін до Конституції силою громадської думки, силою вулиці, силою депутатів, які рішуче засудили зміни до Конституції пропутінські, вдалося, все-таки є результат. За ці зміни проголосувало значно менше людей, ніж голосувало перший раз, коли вносилися ці зміни на розгляд продажного Конституційного суду, де досі сидять ті судді, які дозволили свого часу Януковичу узурпувати владу. Ще одне. Я хотів, Юрій Віталійович, на вашу репліку щодо того, що ми збільшуємо повноваження місцевих громад. От подивіться, префект може заблокувати будь-яке рішення місцевої ради одноосібно.
Так, панове, давайте так.
Хіба це не навпаки централізація?
Давайте запам'ятаємо, як... Андрію, давайте запам'ятаємо, як пишеться і вимовляється слово префект. Перфект – це щось досконале.
На жаль,
Префект – це щось недосконале, те, що ви написали в Конституції.
тут обмовка по Фрейду навпаки, тому що це там те, що відбулося, це не перфект, це terrible. І насправді, коли префект може блокувати рішення місцевої ради, ми навпаки забираємо у місцевих громад право на самоврядування. Але в цілому децентралізація як явище країні потрібна, але не в такій формі, коли генерал-губернатори сидять штангенциркулями, малюють ті округа. Ви подивіться, яке суспільне збурення в багатьох областях, особливо в Київській області, почалося через цю так звану децентралізацію, коли села силоміць об'єднують. Децентралізація має йти з самого низу. Від села далі на рівні району, на рівень маленьких містечок, на рівня там...
Андрій, от давайте я пропоную все ж таки тут обговорити це питання з експертами, які так само вивчали його. У мене до вас таке питання. Якщо ви вже поверталися до подій 31 серпня і згадували їх, як ви виходили до людей під Радою, що ви їм говорили, то в мене питання до вас. Ви почали з блокування трибуни цей ранок. Чому ви надали слово Парубію, а потім надали можливість розблокувати трибуни і надали можливість все ж таки проголосувати? Якщо ви блокували, то блокуйте. Ви що, не знаєте, як робиться далі? Вимикається електрощитова, закриваються двері.
Насипали. Пане ведучий, насипали ви мені сіль на раду, тому розповідаю щодо блокування з самого початку все як було. Наша фракція зайшла до Ради, ми заблокували президію, пізніше підтягнулись депутати з УКРОПу, деякі ще позафракційні патріотичні депутати, і ми блокували президію. Далі закрили всі входи в Верховну Раду, щоб не пустити депутатів, не пускали пресу, що зафіксували всі журналісти. І за моєю інформацією, сценарій був такий. Почали запускати депутатів з БПП, які готувалися, оскільки їх було більше, спробувати силою розблокувати президію. Що відбулося далі? Через суспільний резонанс все-таки відкрили двері, зайшли народні депутати з різних партій. Ще дехто долучився до нашого блокування, за що я вам щиро вдячний, колеги.
Запустили нарешті пресу. І тоді до нас прийшов Андрій Парубій, і ми його не пускали силоміць, але все-таки Андрій Володимирович, треба віддати належне, зміг переконати іншу сторону про те, що силове розблокування і, відповідно, сутичка між різними силами в парламенті може ще більшу дестабілізацію дати в суспільстві, і це буде неправильно. І водночас переконати нас, дати йому можливість оголосити перерву. Тобто в даному випадку і Андрій Парубій, і наш лідер Олег Ляшко, як на мене, проявили мудрість. Але, на жаль, нас щодо блокування в цілому, на жаль, нас було надто мало. В нас маленька фракція, 21 людину, окремі позафракційні депутати, депутати з «Свободи», депутати з «Укропу» нас підтримали. На превеликий жаль, Руслан Михайлович, не ображайтесь, не вистачало нам біля президії, біля трибуни колег «Самопомочі», не вистачало колег з «Батьківщини», які менше з тим, ми вдячні за патріотичну позицію, таку саму, як у нас проти змін до Конституції, але ми фізично не могли заблокувати все. Ми заблокували президію як символ.
А просили Самопоміч?
Да, звичайно.
І що Самопоміч сказала?
Я не чув. Я не чув. Я не чув. До мене точно ніхто не звертався.
Я просив свого товариша Семена Семенченко.
Давайте ми спочатку запросимо в студію.
Семен відповів, що от вони на фракції вирішили, що в них не такі методи. Менше з тим, ми вдячні принаймні за політичну позицію.
Було таке, Руслан Сидорович?
Я не Семен Семенченко, тому це питання треба задати Семену. Мене точно ніхто не просив блокувати трибуну.
Ну, але ви й не блокували, ви ж могли сам прийти.
Ми могли, безумовно, самі прийти, але ми вважали, власне, що...
А якби, Руслан, вибач, а якби з нами були і ви, і «Батьківщина»,
Давайте, я думаю, що в даному випадку нам потрібно більше говорити про саму Конституцію, аніж про блокування трибуни. Тому
Цікава ваша позиція. Ви зараз до кого більше тяжієте? Все ж таки до колег, які вийшли з коаліції, чи до тих, хто там лишився?
ми тяжіємо до людей.
Є два центри тяжіння – БПП і радикали. Де ви в цій схемі?
Це дуже сумно, що ви не називаєте основний центр тяжіння, який повинен бути для кожного народного депутата. Це той народ і це ті виборці, які за них віддали голоси. Але давайте все ж таки вернемося до теми основної дискусії, яка тут мала би бути.
дозвольте, будь ласка, Руслан Михайлович, мене дуже зачепила ваша репліка, і те, що я зараз скажу, можливо, видасться дуже цинічним, і багато хто мені в спину плюне після цього, але я не можу це не сказати. При всьому щирому співчутті до загибелі цих нещасних хлопців, які ні в чому не винні, яких ніхто не поверне їхнім рідним, те, що відбулося в Верховній Раді, це не менша трагедія. Це крок
Це не менша трагедія, однозначно.
до реалізації путінської мрії про руський мір, про Україну як рабську державу.
Це є смерть парламентаризму.
І не тільки ці хлопці загинули, гинуть фактично кожен день на Сході наші герої, їх тисячі вже загинули, мирне населення, загинуло дуже багато людей. І як після цього взагалі йти на зустріч Путіну, що де-факто відбулося в Раді, отаким ганебним шляхом, що коли 3 з 5 фракцій, тоді ще 5 демократичної коаліції, голосують проти, а злодійський блок, регіоналівські недобитки там з чисто лобійських олігархічних груп голосують за, то ми фактично поховали.
Андрій, але давай події після це є наслідок. Давайте все ж таки ми повернемося до причини.
Державу. Це шлях до поразки.
Юрій Віталійович, але я думаю, ви
Якщо відверто, дозвольте, якщо
І
погодитеся. Ні,
відверто п'ята колона
тут говорити до кінця.
я би хотів.
Кремля, злодійський блок, повністю керовані двома
Андрій,
Слухайте, ви сьогодні цілий день голосували злодійським блоком.
олігархами, Ахметова і Мільошкін голосувала за ці зміни.
Андрій, Андрій, ну я ж тебе не перебивав.
Та про це говорю. Більше того, Руслан Михайлович, Юрій Віталійович, а чого ви забуваєте про те, про що пропонувала наша фракція Радикальної партії?
Ну давай я закінчу.
Хай народ сам визначиться.
Я не забуваю, я пам'ятаю, як в день голосування Олег Ляшко сказав, ми голосуємо за цей законопроект без проблем, зніміть тільки перехідні положення.
Хай народ сам... Це не відповідає дійсності.
Що? Ні, це відповідає дійсності.
Пан Олег зібрав фракцію, і ми всі одноголосно висловилися проти.
Друзі, давайте, давайте.
Окей.
Такі серйозні речі, як зміни до Конституції, я сподіваюся, що і ви, пане Руслан, і ви, пане Віталій, погодитесь, і, можливо, колись погодиться пан Юрій. Такі важливі речі має приймати рішення не ми з вами, а сам народ. Має шляхом народного волевиявлення. Тільки коли ми їм пояснимо різні варіанти.
Так, давайте подивимося, як це виглядає збоку.
Тому що в де-факто воєнному стані ми би тут зараз не сиділи, не дебатували. В де-факто воєнному стані радикальна партія не зайшла би до парламенту, тому що парламентських виборів би не відбувалося. В де-факто військовому стані...
Вибачте, ми виступили проти парламентських виборів якраз в зв'язку з війною.
Де-факто...
При тому, що нашої партії був один Ляшко, а внаслідок виборів є фракція.
Я перепрошую, я не політик, я не дебатую з вами, та я просто
Ну, ні, ну ви згадали, я відповів вам.
коментую, даю питання.
Ми були проти парламентських виборів якраз тому, що війна. Тому що під час війни вибори не на час.
В
Дозвольте, Москва не буде виконувати, дозвольте, Москва не буде виконувати Мінські угоди.
А вам відомо, що
І ви, Юрій Віталійович, про це так само знаєте. Угода підписана з Москвою, як писав Бісмарк, не варта навіть папірця, на який вона підписана.
Ми підписували, вибач,
Вона як і не підписувала, не виконувала Мінські угоди, так і не буде. Але ми усі не почули.
Андрію, я тебе не перебиваю, одну секунду, тільки один разок, якщо можна. Ми підписували угоду не з Путіним. Ми підписали угоду з найпотужнішими союзниками світу, Сполученими Штатами Америки і ЄС. І це для нас міжнародний фронт.
Юрій Віталійович, ви забули
Продовження
Так, Юрій Віталійович,
про Будапештський
міжнародних санкцій є
чекайте.
меморандум. Нам треба
ключем при
Андрій
повертатись до формату Будапештського.
голосуванні за перехідні положення.
Андрій Лозовий, чекайте, у мене
Україна не має права вийти з
Та ви ж мені слова не
питання.
Мінських угод,
даєте.
Юрій Віталійович.
бо після цього ми залишимося сам на сам з агресором. Головне завдання – тримати фронт з союзниками.
Юрій Віталійович. Юрій Віталійович.
Європа мовчала, коли Україна в нерівній боротьбі.
Якщо з перехідними... Андрію.
У вас таких псевдоекспертів помутніння розуму, тому що розумна людина сьогодні захищати владу не може.
Захищати владу зараз з боку експертів, да, абсолютно вірно.
Дивіться, давайте подивимося, от абстрагувавшись від власної позиції, на чіткі факти. Зміни до Конституції готувалися не в парламенті, а де-факто в адміністрації президента. Конституційна комісія, вибачте, будь ласка, Руслан Михайлович, вас, як її учасника, я, можливо, ображу, виконала функції церемоніальні. Конституційний суд розглядав на швидкоруч, без думки експертів.
я тільки трошки шкодив цій церемонії, я намагався загальмувати процес.
Весь український народ вам за це вдячний. Конституційний суд розглядався на швидкоруч, без думки науковців, без думки громадськості.
Ми вам тут не зайві, ви вже від всього українського народу віщаєте, ні?
Ви, Юрій Віталійович, я ж не перебивав вас. Більше того, сам з'явилися на швидкоруч так само ці зміни, про які Руслан згадував. І взагалі тут у нас є два шляхи. Один – це або Відмовитись взагалі від змін до Конституції на найближчий час, і не тільки в силу воєнного стану, просто що коли ми вже повертаючись до того суспільного збурення, до того загострення суспільства, яке відбувається, то воно ж не... Ви, нешановний пане експерт з помутнінням розуму, коли кажете про те, що це привід, це не привід був для людей, це просто накипіло. А причин того, що люди виходять на вулицю, дуже багато. Це в першу чергу бідність, злидні, це те, що люди стають жити гірше, ніж при тій проклятій регіоналівській владі, з якою ми усі разом боролися. Про те, що люди не розуміють, за що наші герої гинули і за що воюють зараз.
Так, одну секунду, Андрію, давайте так, з помутніння, вибачте, я просто зупинюся на помутнінні.
І це найстрашніше. Інший варіант, дозвольте завершити.
Коли ви говорите, давайте трохи відійдемо від Конституції або забудемо про Конституцію, ви маєте на увазі що? Що ми живемо без Конституції, як Великобританія, чи...
Ні. Ви, пане ведучий, ви неправильно мене почули. Як на мене, в цій серйозній політичній кризі, яка виникла в зв'язку з змінами до Конституції, є два шляхи.
Уточняйте тоді.
Один – мораторій на зміни Конституції, і хай ми, парламент, усі маємо разом, і влада, і опозиція, зайнятися в першу чергу тим, що людям найбільше болить. Підняти мінімальну пенсію, підняти мінімальну зарплату, підвищити соціальний статус наших героїв на Сході, антикорупційні закони, антиолігархічні, по-справжньому антиолігархічні, а не коли з одних олігархів забирають, іншим роздають, як зараз, що де-факто просто бандитський переділ.
А Донбас? А Донбас?
Другий шлях – це те, про що пан Андрій Длігач казав, почати все з кінця. Цей розгляд змін до Конституції повністю скомпрометований, повністю вичорнений як явище. Тим, наскільки кулуарно він приймався, тим, що готувалися ці зміни не в парламенті, а на Банковій, тим, до якої трагедії все зрештою завершилося. Ця сторінка в нашу історію вже назавжди війде, як Конституція на крові. Тому інший шлях – це те, про що пан Андрій говорив. Почати все знову з чистої сторінки, створивши повноцінну Конституційну асамблею, бо зміни до Конституції, до найбільш фундаментального, ви правильно казали, документи в існуванні держави має визначати народ, має широке бути обговорення громадськості. Це все треба почати з чистого листа. Або взагалі взяти мораторій на зміни до Конституції. А продовжувати той ганебний процес, який почався, коли в парламенті подали зміни, подали в Конституційний суд, на якому нема де печатки ставити, там ті самі судді, які дозволили Януковичу узурпувати владу. Янукович, який довів країну до революції, до війни, який залив Київ тут ріками крові, і через якого
Дякую.
Пане
Сергій
і наслідки
Андрій,
Гармаш.
влади сьогодні ми досі розгрібаємо.
колеги, я хотів би нагадати.
Тому це, розумієте, от коли мені кажуть, треба міняти формат переговорів, треба виходити з Мінських угод.
Нема заперечень при одній умові. Скажіть мені, хто назове сильніших і ефективніших союзників України в боротьбі проти Росії?
США.
Крім
США.
Україна.
Сполучених Штатів і ЄС, які
Україна.
І український народ,
ними є.
Сама Україна.
США.
який як переміг Януковича, так само переможе і Путіна. Тут
Залишатися один на один з Путіним є, м'яко кажучи, близоруко, м'яко кажучи. Тому сьогодні ні, російська економіка валиться під тиском міжнародних санкцій.
ми з ним і так де-факто один на один. Давайте, Юрій Віталійович. Ви вас... А коли були
О,
І це факт.
санкції, були введені
Юрій Віталійович, а тепер
А ви її
до
давайте,
підтримуєте, цю
Мінських угод.
друзі, а
За
економіку.
тепер давайте зосередимося.
анексії Криму достатньо для Мінських угод.
Андрій, а тепер диви.
Щодо того, що ви згадали про те, що обидві сторони, і ті, хто за зміни до Конституції, і ті, хто, як і ми, проти, звинувачили один одного в тому, що це на руку Кремля. Мені, звичайно, було цікаво і дуже дивно читати, що агентами Кремля є герої України Юрій Шухевич, Степан Хмара, Левко Лук'яненко. Так от дуже гарно на це питання відповів якраз Левко Григорович, коли з балкону Верховної Ради підтримав те, що ми блокували президію. Він сказав, що так в радянські абсолютно...
Але ви владу теж в цьому звинувачували так само.
А я відповім далі вам. Так Левко Григорович сказав так, що це все нагадує, коли в радянські часи усіх неугодних записували в агенти Сполучених Штатів. Щодо того, хто працює з Москвою. Щоб ви розуміли, нещодавно фонд держмайна продав фірмі російського олігарха Григоришина за 108 мільйонів доларів, за 108 мільйонів гривень, 25% акцій Вінниця Обленерго. Далі фірма Григоришина продає ці 25% акцій Вінниця Обленерго уже за 8 мільйонів гривень, вдумайтесь різницю. Фірмі «Інвестиційний капітал України», яка де-факто належить президенту України Петру Порошенка, де до призначення працювали Валерія Гонтарєва, міністр енергетики Демчишин та інші ставленики президента, зокрема голова НКРЄ Вовк. Що відбувається далі? Тобто де-факто російський олігарх Григоришин дає хабар українській владі. Що відбувається далі? З 1 вересня для населення, для тих людей, які зараз нас з вами дивляться, на 25% ростуть ціни за 1 кіловат енергетики на 25%. Тобто фактично російський бізнес, увійшовши в змову з вищим керівництвом держави, зараз залазить в кишеню кожної української сім'ї, яким і так живеться ще гірше. І це найбільше, навіть ще більше. Говорив, багато людей не розуміють, що це таке зміни до Конституції. А коли людина стає жити бідніше, коли в її двері стукають злидні, коли люди не знають, як прогодувати свої сім'ї, коли не знають, як зібрати дітей в школу, це їм болить найбільше. Це те, що найбільше збурює суспільство, те, що може нарвати дуже сильно третім майданом, якого держава просто не витримає, тому що це третій майдан, це Одеська Народна Республіка, одразу Херсонська, Дніпропетровська, Харківська, дай Боже, збережеться єдина соборна Україна.
Але влада сьогодні провокує на третій Майдан. Щодо того, ви дуже, дуже влучне ваше спостереження, пані Олеся, щодо того, що в Мінських угодах все крутиться навколо 2015 року. Москва не виконає Мінські угоди ні до кінця 2015-го, ні до кінця 3015-го. Вона їх не виконає ніколи, бо вона не збирається їх виконувати. 300 голосів в залі, я певен...
Так, мікрофон Олесі Яхно. Тому що є що сказати, я так розумію, та, Олесю?
Ні, я просто хотіла б якби до такого
От давайте по прикладному, власне, поговоримо.
прикладної оцінки ситуації, тому що дуже зрозуміло, це не те, що моя оцінка, там чітко прописано 2015 рік. Ми знаємо, що на 90% ці угоди не будуть виконані. По суті, влада, проти чого виступають ті, хто проти змін до Конституції, вони говорять, що це предмет тактики. І це так і є в значній мірі. Да? Ми відповідаємо фундаментальну Конституцію на питання тактики як позиція України і Заходу по спільному обману Володимира Путіна. Частково так це і є. Але якщо закінчується 2015 рік і це не працює, тому до мене питання до всіх без всякої оцінки, да, якоїсь там ідеологічної чи позиційної. Що ви, власне, пропонуєте?
Ви знаєте, я б хотів прокоментувати.
Да, якщо ви пропонуєте продовження цих Мінських угод, то, відповідно, є й Конституція.
Мені
Якщо ви не пропонуєте, ви повинні, тоді повинна бути якась альтернатива.
здається, якщо у нашої держави залишаються тільки Мінські угоди для того, щоб апелювати до спільноти, там, для того, щоб вирішити цю проблему на Донбасі з Кримом, то це провал української дипломатії. Я вважаю, що треба тоді міняти тих людей, які ведуть перемовини. Я вважаю, що тут президент, а це президентська також вертикаль відповідальність, він не справляється з поставленими завданнями. І ми взагалі пропонуємо від партії «Укроп», що треба тоді робити вибори, оскільки є і конституційна криза, криза, значить, яке невиконання реформ, невиконання обіцянок, з якими політики йшли до людей. Я думаю, що нам треба перезавантажити цю владу, йти на вибори позачергові в парламент. Президент повинен взяти на себе відповідальність і також скласти з себе повноваження. Я думаю, тільки тоді ми знайдемо вихід.
Так, зрозуміло, міняти дипломатів, переговорників і йти на вибори.
Дещо... Ви дозволите відповісти?
Руслан Сидорович, позиція «Самопомічі». Мінські угоди не працюють, що після 15-го?
Позиція дуже проста. Друзі, давайте відповімо чесно собі на запитання. Де повинна писатися українська конституція? Вона не повинна писатися ні в Берліні, ні в Парижі, ні в Вашингтоні. Вона повинна писатися, тим більше не в Москві. Вона повинна писатися в Україні. Я вам скажу, що є приклад дуже показовий балканських країн, Боснії і Хорватії, які знаходилися в дуже схожій ситуації, в якій знаходиться зараз Україна, яким точно так само, як нам, західними партнерами їхніми, тою самою Європою, нав'язувався певний формат Конституції. Боснія піддалася на ту позицію, Хорватія сказала ні, ми вдячні за всю допомогу, очікуємо подальшу, але нашу Конституцію будемо писати ми. Подивіться, де зараз знаходиться Боснія і де зараз знаходиться Хорватія. Це на запитання, як повинна писатися Конституція і як іти потрібно далі. Якщо ми мінськими домовленостями хочемо обманути Путіна, ну не смішіть.
Це щонайменше наївно, а бути наївним тим, хто є у владі, це є безвідповідально по відношенню до свого народу. Тому ми говоримо, і «Самопоміч» заявляє, що ми бачимо, що той формат, який був обраний початково, він виявився, на жаль, неефективним. Це означає, що нам потрібно його не відкидати, а то, що я казав, його потрібно змінювати. І без Сполучених Штатів, які, я переконаний, готові нам допомогти за умови, коли вони побачать реальні реформи в Україні, це ту ж саму боротьбу з корупцією і ту ж саму боротьбу з корупцією у Збройних силах, вони нам допоможуть. Тому що на сьогоднішній день, коли вони бачать, це всі прекрасно люди знають, тотальні крадіжки в Збройних силах, коли крадуть на бронетехніці, на будматеріалах, які йдуть на оборонні споруди, абсолютно повністю на всьому, то, звичайно, що очікувати ефективної допомоги в цьому варіанті неможливо.
Навіть на харчуванні солдат, сволочі, от найстрашніше.
Тому це є комплексний підхід, поміняти тих людей у вищих ешелонах, які неефективно виконують свої обов'язки. Це більш ефективна робота нашої закордонної дипломатії, яка однозначно не допрацьовує в Англії, країні, яка є гарантом Будапештського меморандуму, Україна до цього часу не має посла. В Білорусії замінили посла лише в середині весни. А ви знаєте, хто там був посол до того часу? Весни цього року. А там до цього часу був посол Єжель, який був міністром оборони при Януковичі. Тому українська дипломатія, на жаль, не допрацьовує. Це означає, що всі депутати, всі політичні сили, незалежно від того, знаходяться вони в коаліції чи не в коаліції, повинні допомогти нашій українській дипломатії, що ми зараз намагаємося робити, і переконати наших закордонних партнерів в розширенні формату цього і більш ефективній допомозі, а своїми активними діями у парламенті прийняттям ефективних законів показати, що ми дійсно боремося з корупцією.
Юрій Луценко.
Дякую.
Юрій Луценко. 15-й рік.
Перш за все,
Мінські угоди виконуються так само, як і зараз. Що робить? Які пропозиції БПП? Давайте так спитаю.
дві-три коротких нотатки на почути, бо воно надзвичайно важливе. Якщо хтось думає, як радикали, що забране в Ахметова декілька відсотків в одній області обленерго впливає на тарифи всієї країни, ну тоді голосуйте за радикалів, але це неправда.
Та дай Боже, заберіть в Ахметова, заберіть Григоришина, заберіть у Бабакова, російського олігарха іншого.
Друге. Не кричи, спокійно, спокійно, спокійно. Друге. Посли, Руслан, згоден, це велика проблема, що посли довго не призначаються.
Державі заберіть, а не Порошенку, його бізнес-партнерам російським.
Чому? Тому що крім волі Києва призначити посла, він має бути узгоджений країною, яка його приймає. І агремани, на жаль, затягуються.
І про це також треба чесно казати людям, що це не вина президента.
Але це так само недопрацювання нашої дипломатії, нашого міністра закордонних справ.
Але, безумовно, але це двостороння проблема.
Кандидатури погані.
Але саме головне,
Так, і пропрезидентська фракція Мінськ 15 рік.
але найголовнішу тезу. Да, звичайно, я старший лейтенант.
Чудово. Я надіюся, що ви його не порушите.
Дуже хотілося б, дозвольте, дуже хотілося, щоб все було так, як каже Юрій Віталійович, але є очевидні речі. Все навпаки. Путін навпаки скористався Мінськими угодами, щоб наростити міць, щоб дестабілізувати ситуацію тут. І самий важливий момент, який ми не повинні забувати, коли взагалі говоримо про конфлікт з зовнішнім агресором. Мрія Путіна взяти не забрати собі Крим і Донбас, що йому в значній мірі вже вдалося, дай Боже, тимчасово. Його мрія забрати всю країну. І для цього саме головне – це дестабілізація ситуації тут. І цьому сприяє, на жаль, влада. Подивіться, що відбувається. Богдану Тицькому, який виступав, громадському активісту, який виступав на мітингу проти змін до Конституції, поводив себе там мирно. Під час затримання була зламана рука, не була надана медична допомога. Вчора я щиро вдячний колегам Ігорю Мосійчуку і Оксані Корчинській, завдяки їхнім зусиллям пустили лікарів. Подивіться, оце логотип на наступні вибори партії «Блок Петра Порошенка», якщо вона на наступні вибори взагалі піде. Це те, що зараз робить режим в агонії, нічим не відрізняючись від того, що робив режим Януковича. І дестабілізуючи ситуацію тут всередині, що фактично робить і президент, і уряд, це найкращий подарунок Кремлю. І це дуже допомагає нашому ворогу, так само, як Мінські угоди, які дозволили йому, коли вже у нас була дуже успішна антитерористична операція якийсь час.
Дякую. Мілан Леліч.
Я був в звільнення Маріуполя, там зупинили наших бійців біля Донецька і біля Луганська. Підписали ці мінські угоди, наші герої продовжують гинути, Путін нарощує міць, вводить нові війська, поширює великоімперський міф і намагається знищити Україну.
Мілан Леліч. Андрій Лозовой.
Безумовно, повернення до будапештського формату переговорів, оскільки якраз ті держави, які не підписували мінські домовленості, гарантували нам безпеку, коли Україна відмовлялась від ядерної зброї, що, на думку радикальної партії та багатьох інших патріотичних сил, було катастрофічною помилкою. Якби ми сьогодні були ядерною державою, Путін не посмів би ступити навіть на Крим. І нарощування військової міці, що абсолютно потрібно, без силового втручання, на жаль, вийти з ситуації зовсім і повернути Донбас ми не зможемо.